Сьогодні Валера вже зняв кабіну з трактора. Ось ми бачимо, вона вже стоїть. Так, це ми зараз будемо розбирати С Б Ф.
Наводить порядок.
Оцю штуку. Ну, зараз керхером помиємо і знімати кожух зчеплення та будемо міняти СМС-ку, бо тече. Підготували бочку. Зараз будемо вести її до трактора. Ось наш керхер. Будемо мити С Б Ф, будемо розпред мити. Тобто всю, всю грязь будемо змивати, готуватися до розборки. Почали мити трактора. Значить, дивимося, що у нас. Ну, там грязючка летить, ну, трохи чистіший став. Ось, Валерчик у нас вирішив <laughs> помити його. Грязно, як же чорт. Вода звідти йде. І он наш керхер. Мойку трактора закінчили перед розбиранням деяких узлів. Все отлично. Завтра будемо починати вскривати С Б Ф і знімати кожух сцеплення, щоб поміняти, поміняти цей пристрій СМС-ку.